Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Тож про найактуальніші події міста та Буковинського краю станом на двадцять восьме листопада розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російські окупанти продовжують завдавати ракетних та авіаційних ударів не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Так, протягом ночі окупанти вкотре атакували шахедами сусідню Хмельниччину. Працювали сили протиповітряної оборони. Унаслідок збиття безпілотника уламки впали на дах приватного будинку. Зокрема, протягом минулої доби відбулося вісімдесят чотири бойових зіткнення.
Загалом ворог завдав одного ракетного та вісім авіаційних ударів, здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши один ударний безпілотник типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Ворожий дрон знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Акціонерне товариство «Чернівцігаз» перейшло під контроль держави. Чернівецька газорозподільча компанія стала двадцять другою, які об'єднала в одну структуру державна група «Нафтогаз». Як йдеться на сайті групи, особові рахунки, тарифи та реквізити на оплату послуг для споживачів залишаються незмінними. Чернівцігаз отримав і нового керівника. Едуард Савік замінив Віктора Горду, який обіймав цю посаду ще з грудня дві тисячі дванадцятого року. Як повідомляє молодий буковинець, попередньо новий керівник обіймав різні посади, які не були пов'язані з газопостачанням. Зокрема, з дві тисячі десятого року він був заступником міського голови Нововолинська. З дві тисячі вісімнадцятого року працював заступником начальника регіонального сервісного центру ем ве ес у Волинській області, а пізніше він був призначений заступником начальника ем ве ес у Львівській області.
У Чернівцях сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травму отримав шестирічний пішохід. Так, тридцятиоднорічна жителька села Тереблече, керуючи машиною, збила малолітнього хлопчика. З травмою ноги його госпіталізували до медичного закладу. Досудове розслідування триває. Минулої доби на Буковині ліквідували чотири пожежі. Так, у селі Йорданешти через коротке замкнення загорівся житловий будинок та помешкання врятували від полум'я. Окрім того, у селі Білоусівка через необережність власника сталося займання у котельні. У результаті пошкоджено котел, дрова та домашні речі. Втім, рятувальникам вдалося попередити перекидання вогню на прибудований житловий будинок. До Румунії за дев'ять з половиною тисяч євро. Буковинцю, який сприяв виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків, повідомили про підозру. Так, тридцятивосьмирічний мешканець села Станівці пообіцяв жителям Миколаївської та Запорізької областей призовного віку допомогти незаконно потрапити до сусідньої країни. За це вони мали сплатити чотири та п'ять з половиною тисяч євро. Фігуранту загрожує до дев'яти років за ґратами. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області повідомили про підозру директору енергопостачальної компанії, який безпідставно завищив ціну на поставку світла.
Досудовим розслідуванням встановлено, що наприкінці двадцятого року компанія стала переможцем тендеру на постачання електроенергії одному з комунальних підприємств. Ще до визначеної у договорі дати початку постачання електроенергії керівник компанії, погрожуючи розірванням договору або непостачанням електроенергії, надіслав листи та довідки на збільшення ціни за один кіловат. Проте ці документи не відображали реальних коливань цін на ринку електроенергії, на які посилався директор компанії. У разі розірвання договору підприємство змушене було отримувати послуги у п'ять разів дорожче від іншого постачальника. Врешті між енергопостачальною компанією та держпідприємством було укладено чотири додаткових угоди, внаслідок яких ціна постачання електроенергії незаконно зросла на тридцять шість з половиною відсотків.
Під час досудового розслідування детективи теруправління встановили, що комунальне підприємство безпідставно переплатило енергопостачальній компанії понад вісім з половиною мільйона гривень. На їхню долю випаде місія відновлення нашої незалежної держави. Відтак вкрай важливо вже зараз виховувати залізну зміну. Укрзалізниця з фізкультурно-спортивним клубом «Локомотив Київ» розробила спеціальну програму патріотично-спортивного виховання дітей та підлітків. Деталі про це далі у сюжеті. Виховати сильну, згуртовану, розумну, спортивну і патріотичну молодь, яка зробить Україну лідируючою, процвітаючою та щасливою державою. Укрзалізниця спільно з фізкультурно-спортивним клубом «Локомотив Київ» розробила спеціальну програму патріотично-спортивного виховання дітей та підлітків, оскільки ідея підготовки підростаючого покоління до життя у нових реаліях є надважливою. Переконані керівники проєкту «Залізна зміна».
П'ята зміна.
Його учасниками стали українські діти, які пережили Важкі випробовування.
Всі вірять. Діти сироти, напівсироти, з багатодітних, з малозабезпечених сімей. Але в кожної з цих дітей є якийсь талант. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює. Тобто ми хочемо зробити таку собі, грубо кажучи, зміну, тому що це діти, діти залізничників. Частина з них батьки, яких померли під час евакуаційних поїздів, частина з них вивезена з окупованих територій. Тобто це діти, які зазнали певних таких негативних життєвих обставин, і шляхом нашого проєкту ми хочемо їх цих дванадцять днів зробити щасливими.
Керівники проєкту переконані, виховувати залізну зміну надважливо. І розпочати цей процес потрібно вже зараз, тому що саме на цих дітей випаде місія відновлення нашої незалежної держави та відбудова післявоєнної країни. У межах проєкту вони протягом дванадцяти днів подорожують містами України. Програма проєкту складається з шести напрямків, а саме спортивної підготовки, навчально-медичної, військової, лідерської, патріотичної та кіберпідготовки.
Підготовка. Тобто ми не просто їздимо по екскурсіям, да? В кожному місті у нас щось відбувається. Вони чомусь вчаться. От сьогодні, наприклад, ми в Чернівцях будемо і веселі старти, це в здоровому тілі здоровий дух, футбол, волейбол. В наступних містах це в нас зустрічі із різними там бізнесменами, політика, тобто лідерство. І, звичайно, там квести різні, флешмоби, арт-терапії, майстер-класи. Кожне місто щось приносить таке цікаве, чого дитина могла, ну, не бачити, не відчути.
Так, перебуваючи у Чернівцях у спорткомплексі «Локомотив» для мандрівників організували майстер-клас з боксу та товариську гру з футболу.
Сьогодні у нас екскурсія була по Чернівецькому університету, по місту Чернівці. З другої години у нас веселі старти в спорткомплексі «Локомотив». Завтра ми плануємо поїхати в комплекс «Троя», лазер-так на панорамі і музей науки.
Варвара з тимчасово окупованого Луганська. Нині дівчина з родиною мешкає у Дніпрі. Її мама працює на Укрзалізниці. Відтак разом з цим отримала можливість долучитися до проєкту «Залізна зміна», від якого, зізнається, у захваті.
Взагалі я не очікувала, що буде стільки пригод. Ну, я тут третій день і вже побувала у різних містах Западної України. Я дуже вражена, тому що кожен день щось цікаве. Відношення теж у нас дуже добре. Взагалі мені все подобається.
Діляться враженнями і інші учасники, які отримали змогу долучитися до проєкту.
Це дуже цікаво, тому що ми багато де вже були, хоч, хоча це третій день. В Києві ми гуляли, були у приватній школі, ми були в Тернопілі, в Тернопільській області, дуже цікаво, і сьогодні були в Чернівцях. Дуже сподобалось місце, дуже гарне таке, я тут вже другий раз.
Дуже сподобався університет, як його називають український Хогвартс.
Ми вчора з'їздили на виставку кружків, там в'язальні, там можна було малювати, можна було з бісеру зробити браслети та кулони.
Вже майже триста дітей взяли участь у проєкті «Залізна зміна» та отримали корисну базу знань, пізнали історію та культуру нашої держави, а ще незабутні враження.
Ми будемо намагатися, щоб цей проєкт продовжував своє існування, і ми робили наших дітей війни щасливими, і щоб вони могли і далі продовжувати жити щасливим життям.
Тож наступна зміна стартує вже менш ніж за тиждень, і на учасників чекають мальовничі міста України та нова насичена програма. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Василь Савчанський. Теми дня ТВА. Не лише зіграти роль на імпровізованій сцені, але й стати хорошими друзями поза проєктом. Міжнародна організація з міграції організувала майстер-класи з акторської майстерності для всіх охочих, як для чернівчан, так і для внутрішньо переміщених осіб. Детальніше про виставу, яка стала підсумком роботи, та про враження учасників, розповідаємо далі.
Втілити у життя свою мрію та стати актором, перевтілившись у персонажа вистави. Міжнародна організація з міграції реалізує програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, в рамках якої організувала майстер-класи з акторської майстерності. Заняття покликані налагодити стосунки між чернівчанами та внутрішньо переміщеними особами.
Нашим одним із завдань було поєднати їх разом, інтегрувати, подружити, можна навіть так сказати, так, для того, щоб в них було відчуття того, що ми для них працюємо, ми створюємо для них певні цікаві проекти. І насправді учасники стали одною великою родиною, в якій панує атмосфера такої любові, радості, взаємопідтримки, взаємодопомоги.
Проводила майстер-класи відома акторка Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської Марія Гордашко. Всього за п'ятнадцять занять учасники підготували виставу, яка стала втіленням їх життєвих історій. Через дійство вони хотіли донести до глядачів, що в житті є завжди місце для добра і щастя.
Є господиня будинку десь високо в Карпатах, яка ніколи не знає, хто до неї приїде в гості, бо вона не здає свій будинок там через рекламу. Вона просто, якщо людині треба заночувати, вони приходять до неї, кажуть, чи можна, і ночують. Вона завжди кожного вечора готує вечерю, знаючи, що хтось прийде. Вона для нас таке втілення якоїсь доброти, доброї бабусі, яка завжди, до якої тепло, затишно, є печиво.
Є тепло, є розуміння. І от по ходу до цієї пані в цю господу попадають різні люди з різними життєвими ситуаціями.
Завдяки заняттям з акторської майстерності учасники отримали не лише нові враження, але й вагому психологічну підтримку, що й було основною метою майстер-класів.
Насправді вправи театрального мистецтва, якісь певні тренінгові вправи, вони дуже подібні. Вони всі спрямовані на якусь таку певну ем, відреагування емоцій. І ем, були моменти, коли ем, частина театральна – це було відпрацювання безпосередньо акторської майстерності, а психологічний компонент – це саме було спрямовано на спілкування, на створення довіри, на можливість створення якоїсь такої атмосфери, безпечного кола, де люди могли поділитися своїми болючими історіями.
Людмила Філіпчук – учасниця майстер-класів. Зізнається, кожне заняття давало відчуття підтримки, розуміння та впевненості у своїх силах.
Це розвиток в першу чергу себе, і плюс тут в колі, ну, всі однакові, які мають свої якісь питання, які, і воно відчувається знайомство з новими людьми, і психологічна підтримка, ну, позитивно впливає на життя. Ти бачиш людей, які сильні, які не здаються, ну, і це теж надихає. У нас традиція така, що ми вже всі обіймаємося, один одного знаємо, підтримуємо, посміхаємося. Ну, посміхатися, обійматися на даний момент дуже важливо.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся, зустрінемось завтра о цій же порі.